Звичайна ранкова прогулянка із собакою закінчилася для підполковника поліції Олексія Логвиненка кривавою розправою. Біля будинку до чоловіка підійшов невідомий у масці та несподівано почав бити просто в обличчя.
Говорит, привет тебе.
Тихо! Начал бить.
Привет тебе.
Что случилось?
Я сказал. Я дважды упал, встал. Говорю, ты чудище, от кого привет? Он стал убегать.
Так.
Я с Гаем пошел за ним.
Так.
Догнал его, слушай, тут он встретился со вторым, тут достал пистолет и начал расстреливать.
Да.
Далі бандити вскочили в темно-синій ланос та зникли з місця злочину. Поліція оголосила план перехоплення, ще й вуличні камери спостереження чітко зафіксували номерний знак автівки. Та до цього часу, зізнаються правоохоронці, Део так і не вдалося розшукати, як, власне, і самих нападників. Тим часом колеги постраждалого запевняють, їм вже відоме ім'я замовника. Навіть мають кілька версій. Основна – помста за розслідування резонансної справи.
Можуть бути причетні до скоєння нападу ті особи, які скоїли причетні до скоєння вбивства колишнього учасника АТО, громадського діяча Віталія Олешка. Он приймав безпосередню участь в розкритті цього злочину.
Начебто замовником замаху на правоохоронця є один з уже заарештованих організаторів вбивства Віталія Олешка Михайло Сигида. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав колишній радник міністра внутрішніх справ Станіслав Речинський. Сигида, чрезвычайно дерзкий преступник, неоднократно угрожал расправой Логвиненко во время следственных действий и ссылался на некую высокую крышу. Віталія Олешка, відомого більше як Сармат, розстріляли в Бердянську влітку минулого року. Кривавий злочин стався просто на очах у дружини та друзів.
Только что застрелили Сармата. Выстрелом в спину из двухствольной винтовки. У меня на глазах, можно сказать. Подошел со спины какой-то бородатый, непонятный смертник. Выстрелил два раза.
За словами очевидців, нападників було двоє. На місце злочину вони приїхали нібито на червоній Таврії. На даний час правоохоронці затримали чотирьох підозрюваних у розстрілі відомого активіста. Всі вони дніпровці, колишні бійці скандально відомої роти «Торнадо». Проте надзвичайним новинам з власних джерел стало відомо про існування ще однієї аж надто цікавої версії замаху на життя підполковника карного розшуку. Нападники могли банально переплутати Логвиненка з одним із власників ритуального бізнесу Харкова, адже останнім часом у місті почалася серйозна війна за цей дуже прибутковий бізнес.